Вітаю! Мене звати Олена Жаботинська, я бренд-шеф мережі двадцять три ресторани. Сьогодні ми приготуємо супер овочевий оладок з сиром лабне, паростками та горішками. Ця страва може складатися з безлічі овочів, але основні – це картопля, морква і кабачок. Також в сьогоднішній оладок ми додамо батат, перець солодкий, три види капусти та кукурудзу. Лабне ми приготуємо з грецького йогурту та лимону. Отже, овочевий оладок. Надскладна справа нагодувати дитину овочами, але повірте, після сьогоднішнього оладка це стане набагато легше. В нашому оладку сьогодні дев'ять овочів. Це є морква, батат, картопля, цукіні, два види перцю, кукурудза і три види капусти – брокколі, брюссельська і цвітна. Ви можете змінювати складові цієї страви під ваш смак або під смак вашої дитини. В ньому може бути більше моркви, більше цукіні, менше картоплі, більше картоплі. Абсолютно на будь-який смак і колір, як то кажуть. Овочі натираємо на терці для корейської моркви або на звичайній терці, або ж так, як ми нарізаємо тоненько ножем. За бажанням можна додавати зелень, тобто моя дитина їсть зелень, але це не основний інгредієнт цієї страви. Додаємо трохи солі, додаємо кукурудзяне борошно. Краще олію на сковорідку додавати невеликими порціями і поступово. Олію для смаження можна використовувати будь-яку рафіновану, але я раджу кукурудзяну або соняшникову натуральну. Цей великий оладок такого сімейного формату. Ви ж можете робити маленькі дитячі такі порційні оладушки. Для того, щоб приготувати сир лабне, потрібно взяти жирний грецький йогурт, сік лимона і цедру за вашим смаком, сіль та перець. Змішати це все, викласти на сито з марлею і під гнітом невеликим залишити в холодильнику на ніч. На ранок ми отримуємо такий густуватий крем-сир з кисловатим смаком. Викладаємо наші оладки або оладок на паперовий рушник, щоб забрати зайвий жир. І перекладаємо наш сімейний овочевий оладок на тарілку. Сир лабне ми можемо гарно відсадити з кондитерського мішка, як варіант, гарними насадками трояндочками, щоб дітям було цікавіше їсти. Але можемо так само скористатися простими звичайними ложками, викласти сир. Посипаємо кедровими горішками або будь-якими горішками, які вам і насінням, які вам подобаються, які ви маєте вдома. Додаємо свіжі паростки і квіточку за бажанням. Таким простим способом ми можемо додавати в раціон дітей корисні овочі під виглядом ніби звичайних картопляних оладок.